Так, що це у тебе?
Це прокаріот, всередині якого знаходиться ДНК. Зовні у нього фімбрії і джгутик. І тут ще рибосоми, такі маленькі цяточки.
Ага. То маленькі?
Оце маленькі плазміди.
Так, дякую, класно.
Бактерія не має мембранних органел, таких як комплекс Гольджі, ендоплазматична сітка, а зверху покрита оболонкою з муреїну.
Так, як відбувається трансформація?
Бактерія збільшується, зменшується і в результаті попадає ДНК чужорідна.
Так, вірно. Із зовнішнього середовища. Ну, іншу візьміть бактерію. Це вже набралося. Так. От візьми. Так. І в результаті коливання температур, так, ви сказали, це може бути. Це називається як?
Трансформація.
Трансформація. Так. Це у нас що?
Трансформація — це попадання молекули зовнішнього середовища.
Молекула якої?
Молекули ДНК.
Молекула ДНК. Думайте. Так, це у нас трансдукція, так. Ану, моделюємо.
Жила-жила бактерія і впорскнувся вірус
Всередину.
всередину. Да.
Так.
Віруси почали розмножуватися.
І віруси там розмножуються.
Да. А потім, коли бактерія вже зруйнувалася, віруси виходять назовні.
Так, віруси виходять назовні. І забирають частину генетичної.
ДНК бактерії
Вірно. Частину генетичної інформації бактерій.
знову розмножуються.
І вірус знову передає наступній бактерії спадкову інформацію. Так? Таким чином у нас відбулася трансдукція. Трансдукція. Так, молодці, дівчата. Дякую. Який це процес був?
Трансдукція.
Цей процес називається конюгація.
Так, що це відбувається?
Передача інформації через контакт одної клітини з другою.
Що передалося?
Передаються, Передалося плазміди.
Що передалося? Плазмідки. Так, о.
Це кон'югація.